Навіть в умовах війни оздоровленню бути. Від початку традиційного літнього сезону на відпочинок відправили уже понад 2,5 сотні маленьких франківців. Це діти учасників бойових дій та полеглих захисників. Їх радо погодилися прийняти польські міста Ополе, Рибник та Кошалін. Щоб відволікти гостей від жахіть війни, організували тематичні екскурсії, туристичні походи та активне дозвілля. І на часі нова поїздка.
Також ми маємо другу поїздку знову ж таки до міста Ополе, яка буде відбуватися буквально післязавтра, в четвер, 4 серпня. Знову ж таки 45 діток нашої територіальної громади відправляться на відпочинок. І у нас є також ще одне дружнє місто до нас, це місто Люблін, яке готово також прийняти 94 дитини нашої територіальної громади до себе на відпочинок у дві табірні зміни. Це з 21 серпня по 30 серпня і з 30 серпня по 9 вересня. Цю подію анонсували, активно здійснюємо підбір дітей і по факту вже перша зміна набрана, другу ще активно працюємо.
Приймають дітей на відпочинок сьогодні і низка українських таборів, які відповідають урядовим критеріям безпеки. Так, маленьким франківцям та переселенцям вдалося оздоровитися уже на Закарпатті та Городенківщині. Тим часом цікаве літнє дозвілля для своїх підопічних організовує і міська служба у справах дітей. Активностей тут, кажуть, на будь-який смак.
У нас є 170 дітей, 41 дитина виховується у прийомній сім'ї, в сім'ях та ДБСТ, 120 дітей під опікою та піклуванням, з яких 101 дитина є первинного обліку і 28 діток з інших територій. Семеро дітей відпочивали в селі Татарові, 263 дитини взяли участь в школі лідерського росту, яка ще триває «Я можу». Також дуже цікаві були майстерки та активні розваги від благодійного фонду «Співдія заради дітей», 41 дитина. Хочу сказати, що цього літа ми налагодили зв'язки з різними міжнародними громадськими благодійними організаціями, які забезпечують дозвілля та відпочинок для наших діток Івано-Франківської міської територіальної громади.
Попереду ще цілий місяць літнього дозвілля, тож його, наголошують чиновники, не марнуватимуть. Для дітей пільгових категорій запланували ще низку туристичних поїздок у гори, таборування та навіть екскурсії за кордон. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.